У Полтаві стартував всеукраїнський чемпіонат з гирьового спорту серед юнаків та дівчат 12-18 років. Спортсмени з восьми областей України змагалися у чотирьох вікових категоріях. За 10 хвилин треба підняти дві гирі максимальну кількість разів, кожна з яких важить від 8 до 24 кілограмів. Обирається вага в залежності від віку спортсмена. Це вимагає значних зусиль, зміцнює м'язи та загартовує характер, розповідають учасники турніру.
Гирьовий спорт розвиває руки, витривалість. Ще тут цікаво дуже їм займатися. Останній раз тут 156 разів зробив.
Це більше циклічний вид спорту, більше на витривалість. Тобто, хоч ми і піднімаємо вагу 24-32 кілограми, вже старші більш, але це не означає, що ми силачі, там, ми циклісти, ми саме на час, саме на витримку, саме на дихання. Молодші діти піднімають вагу 8-10 кілограмів, старші діти вже піднімають 12.
Серед суддів і Костянтин Тимченко. У гирьовому спорті він 12 років. Починав у місті Волноваха, що на Донеччині, зараз тренує і тренується у Харкові.
У нас тут на цих змаганнях буде представлено три дисципліни: це поштовх, ривок та поштовх довгим циклом. Це такий собі симбіоз поштовху та ривку. Поштовх – це беруться дві гирі, закидаються на груди і піднімаються над головою. Регламент часу у нас 10 хвилин, тобто на кожному помості є суддя, який фіксує правильно зафіксовані підйоми.
Враховують не тільки кількість підйомів, а й чіткість виконання вправи.
Критерії, щоб все було чітко, виконувалися вправи, щоб не була чітка фіксація, підняв, наприклад, для ривка або для толчка, щоб фіксація витолкнув, щоб було все чітко.
Результати всеукраїнського чемпіонату з гирьового спорту будуть відомі 19 березня. Збірна переможців вирушить на чемпіонат Європи до Греції наприкінці квітня.